Приєднуйтесь до нашої дружньої команди у двох містах, поруч із Балтійським морем та недалеко від кордону з Україною. Навіть якщо у вас немає досвіду роботи, не хвилюйтеся. Наші досвідчені координатори завжди поруч, щоб навчити вас усіх тонкощів. Вони будуть з вами на складі, готові допомогти в будь-якій ситуації. Ви працюватимете із сучасним сканером, що підтримує українську та російську мови, і це все відбуватиметься на теплому приміщенні. Крім того, ми надаємо житло і транспорт до місця роботи. У нас є акція «Приведи друга». За кожного залученого вами кандидата ви отримуєте приємну премію. І найголовніше, ми забезпечуємо повний пакет документів для подачі на карту побиту, щоб ваше перебування в Польщі було легальним і безтурботним. Робочий графік 10-12 годин на день, 5-6 днів на тиждень, залежно від завантаженості складу. Оплата праці погодинна 28 злотих на годину брутто, а також премії від підприємства залежно від виконання норм. Приєднуйтесь до нас, ми раді бачити вас у нашій команді.